Дівчинку вагою п'ять кілограмів сімдесят п'ять грамів народила Анастасія Куликівська у пологовому відділенні першої міської лікарні. Жінка за кермом приїхала народжувати до Житомира з Білої Церкви, де проживає зі своїм чоловіком. Він військовий, проте зміг приїхати на пологи до дружини.
Але ми хотіли дитину, тому що вже час був. А так вийшло, що про це дізналися тоді, коли вже тато був на війні. Ну, думок перервати вагітність не було, було страшно. Не за себе, тому що я з самого початку не хвилювалася. Перепрошую. Я почала думати, що я тепер відповідальна ще за одне життя.
Анастасія каже, що про велику вагу дитини знала, але що буде понад п'ять кілограмів, дізналася вже після операції кесарів розтин.
Ну, я навіть не знала, що в нас такий вагою народиться, тому що вагітність проходила дуже-дуже легко. У мене не було ні токсикозу, ніяких там проблем по вагітності. Просто що вже дата пологів, а ніхто не збирається народжувати. Ми раз приїхали, подивилися, сказали, ну ще почекаємо. Другий раз ще чекаємо. Сходили на УЗІ, нам кажуть, що попередня вага там чотири двісті - чотири триста.
Зріст дівчинки шістдесят один сантиметр.
На жаль, буває. На жаль, буває.
Акушер-гінеколог Андрій Корбутяк розповідає, така дитина в лікарні народилася вперше від початку повномасштабної війни.
Нема нічого такого ідеального, тому операція кесарева розтину є фундаментом. І справді такі дітки народжуються вкрай рідко, і за час війни я не пам'ятаю, щоб великі діти, ну, саме з такою масою тіла народжувались під час цих подій. Оскільки фізіологічно народити жінці таку дитину, ну, вкрай важко, тим більше в перших пологах. По відношенню до Анастасії нам прийшлось, скажімо, по іншим медичним показам йти все-таки в операційну, згідно рішення консиліуму. А те, що велика дитинка, ну, скажімо, сам Бог велів, щоб цій дитинці ми допомагали шляхом операції кесарево розтину народжувати.
Олександра – таке ім'я для донечки обрало подружжя. Мама каже, що майбутнє своєї дитини бачить тільки в незалежній Україні.
Якщо Бог в такі часи дав можливість завагітніти, дав цю дитинку, то це значить, що все буде добре. Кажуть, по-перше, що дівчатка народжуються до перемоги, вже скоро перемога за нами.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.